Привіт! Ви на каналі Бігус.Інфо, і це відео ви вже бачили декілька місяців тому. У ньому розповідається про так званого новгородського різника, російського військового, який убивав українських військовополонених, а потім по п'яні по телефону розповідав про це своїй коханці. Це жахливий воєнний злочин, тож у нас не було жодного сумніву, що ви маєте це почути. І що як в Україні, так і за кордоном мають побачити обличчя російського вбивці. Але Ютуб вирішив інакше і видалив це відео через публікацію персональних даних убивці. Ми все ще вважаємо, що ця історія не має права бути знищеною. Персональні дані можна заблюрити. Заблюрити і забути воєнні злочини російської армії в Україні ми не дозволимо. У цьому відео є англійські субтитри. Дивіться і поширюйте.
Так что вы сделаете?
Человека надо чуть-чуть зарезать. Но меня это не впервые. Мне похуй. Люди, которые военнопленные.
Ну.
Им нам смысла нет держать. Ну, потому что всю информацию с них выпытываем, дальше нет смысла держать. Вот, их надо утилизировать. У мужиков же есть кадык. Ниже кадыка надрезаешь либо шомполом от автомата за ухо. У меня таких уже хватает.
Привіт, я Леся, це Бігус.Інфо, а те, що ви щойно почули, це добровільне зізнання російського військового у вчиненні жахливого воєнного злочину, катуванні та убивствах військовополонених. Уривок телефонної розмови та ім'я цього упиря сьогодні зранку опублікувала ес бе у. Ми ж отримали від наших джерел повні записи його дзвінків за декілька днів. І вважаємо, що зобов'язані не просто назвати, але й показати, що це за істота. Так, ці аудіо важко слухати, так само, як важко дивитися відео, на якому нашому захиснику відрізають голову. Але таких відео і аудіо стає усе більше. Адже російська армія не знає межі ні людяності, ні законів та звичаїв війни, ні елементарно здорового глузду. Водночас, оприлюднення таких записів та ідентифікація їх учасників – це перший крок до покарання воєнних злочинців. Тож вдихайте поглибше. Починаємо.
Там я один человек. Здесь я другой человек. Там-то я другой человек. Ну вот, понимаешь?
Это понятное всё дело.
Это, это маска. Это маска. Ты Просыпаешься, как тебе объяснить? Ты идешь, короче, одно дело делать, ты одеваешь одну маску.
Я.
Маски зняті. Служба безпеки України уже назвала ім'я цього росіянина. Однак заради чистоти експерименту та в пошуку додаткової інформації про нього ми вирішили пройти цей шлях самостійно. Номер телефону, з якого дзвонить російський військовий, не б'ється в жодній з доступних баз. Однак на нього підшитий телеграм з фото чоловіка у військовій формі на аватарці та ніком Євгеній Юр'євич. Вочевидь, ім'я справжнє, адже саме так Женя і Євгеній Юр'євич його називають співрозмовники. Сам він одного разу проговорився, що йому почти тридцятка, і саме на такий вік виглядає чоловік на фото. Не густо, але цього вистачило. У соцмережі ВКонтакті знаходимо акаунт із таким же ніком і цією ж світлиною у галереї. Поруч із нею декілька свіжих фото з війни. Останні запостив буквально у січні. Євгеній Юр'євич має двадцять сім років. Родом він із села Малая Вішера Новгородської області, а нині проживає у Грядах. Це навіть не село, це залізнична станція поруч із Вішерою. Серед родичів Євгеній відмітив сестру із прізвищем Сучко. А ще ми знайшли сімейні фото хлопця ось із цією літньою парою – Юра Сучко і Тетяна Сучко. Чоловік Юра, наш Юрійович – це, без сумніву, батьки. Із розмов Євгенія знаємо, що батько уже помер, а от мати ще жива і їй він інколи дзвонить. Отож маємо ім'я – Сучко Євгеній Юрійович. Хто такий і як він потрапив на війну? Біографію і спосіб життя Євгенія, цілком типові для парня із глубинки, можна реконструювати по фото у його ВКонтакті. Серйозно, банальніше не буває. Півас, шашлик, рибалка, пацани. Найближча цивілізація – Великий Новгород. Найпопулярніший тур вихідного дня – пожерти чіпсів на набережній. А найцікавіша пригода – це ряжені вистави у Пітері. Десь в районі сімнадцятого-вісімнадцятого років Євгеній відслужив срочку. Жодних даних про бодай якусь вищу освіту до чи після армії немає. По фото бачимо, що працював Євгеній то в охороні, то у м'ясному цеху, де заробляв, вочевидь, так собі, адже має борги, які з нього примусово стягують через суд. Ну що ж, як полюбляють казати самі росіяни, нет ума, штурмуй дома. Восени двадцять другого Євгеній вирішує іти воювати. Наголошую, сам вирішує. Він опинився в окупантській армії не з примусу по мобілізації, а з власної доброї волі. Ось у коментарях під фото у листопаді. Чо, погнал на войну? Відповідь: да, добровольцем. Бедные дети мясом бросили на фронт, голыми руками против танков. Ні, ця пісня теж не про Євгенія. Спочатку він пройшов учебку. Ты вообще в какой части? Питають його у коментарях під фото. Відповідь – пока в Луге. Луга – це місто неподалік Новгорода. Там дислокується дев'ята гвардійська артилерійська Келецька-Берлінська бригада. І саме її келецько-берлінським шевроном козиряє на фото задоволений Євгеній.
У середині січня він уже із шевроном Z і постить фото з якогось закинутого заводу. І це уже, вочевидь, має бути фронт, адже у коментарях йому пишуть «Береги себя», а Євгеній відповідає «Постараюсь». Отож, щонайменше з січня Євгеній воює у складі російської армії, за даними С Б У, у Харківській області. Так, невеличка частинка Харківської області досі окупована. Удень воює, а довгими і, вочевидь, нудними вечорами висить на телефоні. Ні, не так. Бухає, а потім п'яний сідає на телефон, інколи на два одночасно, і паралельно обдзвонює рідних. Мамі понити, дружині Любі уточнити анкетні дані для військового обліку.
Алло, мам, привет. Это как его? Что хотел сказать-то? Я хотел сказать, мам, я пьяный. Почта России, да?
Угу.
Должность.
М, Оператор.
Есть такая должность в почте,
Типа сор- Да, да. Сорти... Пиши сортировщик.
<laughs> В смысле, да. Я говорю, ты говоришь, блядь, я говорю, должность, блядь, какая ты, ну ты чё?
А, сортировщик пиши.
<laughs> Да, говорит, есть такая должность. <laughs>
<laughs> Что, нету, что ли?
Сортировщик, да?
Да. А зачем тебе это все?
Штаб собираем информацию, автобиографию с родственниками всем, чтобы хоронить было легче.
Люба, як ми зрозуміли із телефонних розмов, це уже друга за рахунком дружина, яка, здається, поки не здогадується, що вона не остання. Адже Євгеній уже визначився з кандидатурою місіс Сучко номер три. У нього фронтовий роман із дівчиною на ім'я Альона. Роман по телефону.
Это Аленка, это девочка моя. Жена моя.
<laughs> Будущее, да?
Да.
<laughs>
Будущая жена моя, да. Солнце мое, любовь моя, ангел мой. Все, что ты захочешь, у тебя все будет.
Я тоже.
Я чуть ли не красные ковровые дорожки для тебя стелить буду. Я все для тебя сделаю.
І саме розмови з Альоною нас сьогодні цікавлять найбільше. Адже це їй Євгеній відкриває душу, сказала би я, якби вона у нього була. Євгеній висить на телефоні з Альоною по пів, а то й півтори години. Знайомить її з сослуживцями, жаліється, хвалиться, плачеться, коли пакує товариша по шматках у чорний пакет. І саме їй розповідає про те, як у його підрозділі закатовують майже до смерті українських військовополонених і як особисто він їх убиває.
Для меня легче убить человека, чем убить собаку, либо вообще, ну, животное. Я никогда в жизни не убивал котят, ни собак, никого.
Ну.
Вот человека, да, мне
Ні, він не просто вимахується перед дівчиною, він планомірно підводить Альону до своєї таємниці. Здається, він дуже хоче, щоб вона про неї знала. Євгеній неодноразово повторює, що він плохой чоловік і що в армії він готовий виконувати будь-які задачі, тільки зайвою бюрократією не грузіть.
Меня хотят сделать командиром. Я не хочу этого.
Я не хочу, я не хочу ответственность нести за людей. Я хочу просто тупо нести свою службу по, просто вот по графику. Что надо, кого ёбать, я ёб. Не перерезать, перережу, не по.
В смысле перерезал і як це взагалі можливо? Роками лікарі по всьому світу б'ються над проблемою П Т С Р у військових, а цей перерезал і як так? Та він взагалі здоровий, цей ваш Євгеній. Давайте так, здорових у психлікарню не пакують. Баняк у Євгенія почав підтікати ще з дитинства. Спочатку постарався батько, який надміру любив алкоголь і полювання. Перше звело його самого у могилу, друге почало зводити його сина з розуму.
Слушай, меня в детстве учили убивать. Зайка, меня учили убивать, меня отец учил убивать.
Жень, хорош.
Не, погоди, с самого-самого детства он меня брал, он меня, он меня брал с собой, он говорит, ну, я никогда не забуду Гая, свою любимую собаку Гай, гончую.
Убивать. Мгм.
Он заставил меня смотреть, как просто мозги рас...
Потім до його виховання доклався ще й дядько, зі слів самого Євгенія, бандит і убивця.
Я буду ласковым, любимым, все, но это все вот в кругу семьи, там все вот, понимаешь. А что касается... Наверное, дядя так приучил. Серега, это наш э, с Галей дядька, который приезжал, когда я маленький был, при мне людей убивал. Это еще двухтысячные года. Поверь. И я очень много насмотрелся, очень много от него что принял. Потом я должен был к нему идти, по идее. Но мама сказала, если ты к нему пойдешь, то типа ты мне больше... Там, там пиздец, там целая история, это очень-очень долго рассказывать.
Закінчилося це тим, що Євгеній загримів до психлікарні за старою доброю сімейною традицією, до тієї самої, де свого часу лежав легендарний дядь Сережа. Власне, у психлікарні Євгенія застала звістка про смерть батька, і його поплавило ще більше. Розповідь його сумбурна, але для нас важлива, бо з його ж слів це було от буквально нещодавно, в акурат перед тим, як Євгеній пішов до армії.
Когда он узнал, что я действительно иду на войну, и у него сердечко прыгнуло, и плюс он забухал. И, ну и просто вот, и я в психушке был. Я узнал это в психушке, меня с психушки вытащили. Я был в Сиверской в психушке, где мой дядя был, Сережа. Дядя мой, дядя Галин. Он там в двухтысячных годах, когда бандитом был, когда он приехал, говорит, Женек, говорит, я не думал. А он тоже в Сиверской был, говорит, я тоже в Сиверской был, говорю, и я в Сиверской был. Я в Сиверской тоже в психушке лежал, тоже пытался, ну, когда отец умер, я, я не знаю, меня переворачивало.
З дурки на фронт? Клас! Не питайте мене, як це можливо, як його взагалі взяли в армію, як він пройшов медкомісію. У нього в довідці написано «здоровий». Чи він її взагалі не проходив, бо Путіну начхати чиїми руками вбивати? Чи може в російську армію свідомо набирають людей із психічними розладами, адже комусь треба робити чорну роботу, таку, яку робить Євгеній? Із наявних у нас записів його розмов є три послідовні дзвінки Альоні, які дозволяють в деталях реконструювати ніч, коли Євгеній зарізав військовополоненого. З його ж слів, не вперше. Це було в ніч на шістнадцяте квітня. Десь опівночі, коли уже нормально випивший Євгеній вчергове висів на телефоні з Альоною, його покликали. До цього моменту м'який і муркотливий голос Євгенія різко змінюється.
Сейчас, погоди секунду, погоди секунду, подожди, пожалуйста.
Что?
Ну и чё? Ну чё вы д***?
Мама.
На, я сейчас приду. Давай сейчас договорю, приду и... Не-не-не, я разговариваю. Сейчас приду и... Алло.
Что ты там сделаешь, когда придешь?
Чего?
Что ты там сделаешь, говорю, когда придешь?
Ничего.
Спершу він не хоче говорити і каже, що дівчині взагалі не потрібно про це знати. Але Альона таки допитується.
Так что вы сделаете?
Человека надо чуть-чуть зарезать. Но меня это не впервые. Не по... Меня зовут. Перерезаешь чуть ниже кадыка.
Я, я так и не поняла, что. Ты угораешь или что?
Короче, нет, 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 я не угораю.
Мне так спать ложиться, Жень.
Короче, есть, как тебе объяснить? Люди, которые...
Так, есть такая идея.
Люди, которые военнопленные.
Ну.
Им нам смысла нет держать. Ну, потому что всю информацию с них выпытываем, дальше нет смысла держать. Вот, их надо утилизировать. Утилизировать не все соглашаются. Утилизировать, я думаю, прекрасно понимаю, что это за слово.
Ну.
Приходится делать. Вот. Делаешь это вот, у мужиков же есть кадык. Ниже кадыка надрезаешь либо шомполом от автомата за ухо.
У меня таких уже хватает.
Ну.
Я не хочу об этом говорить.
Да.
Я пойду сделаю и пойду дальше спать.
Сейчас.
Сейчас темно, никто не видит. Сделал, закопал, все. Закапывать-то не я буду. Я сделаю и все.
Якщо у вас зараз виникне питання, а як це можна вбити людину і просто піти спати, то маємо зазначити, що у Євгенія воно не виникає. У нього вже давно готова відповідь на це питання. По-перше, що традиційно для російських військових, він вважає, що в принципі ні в чому на цій війні не винен. Він просто виконує наказ. По-друге, Євгеній переконує себе у тому, що він робить добру справу. Він вважає, що несе добро нашим військовополоненим, коли умертвляє людей, закатованих його сослуживцями до напівсмерті. І водночас він нібито несе добро оцим своїм сослуживцям, бо береже їхню психіку, приймаючи на себе чорну роботу. Ну прям премію миру тобі, Євгеній.
Зайка, мне правда идти надо.
Ну.
Там уже, блин, он сейчас немножко сдохнет сам своей смертью.
Ну, какашка.
А?
Какашка.
Я? Да, возможно. Но мне нужно человеку жизнь облегчить.
Да.
Это приказ, я не могу отказаться. Не в управлении. Ну, у кого? Ну, не молодых же, ребят послать тут делать.
Десь за годину Євгеній повертається і вдруге зідзвонюється з дівчиною. Сделал.
А я спать хочу лечь, потому что мне очень-очень рано вставать. Мне еще, я сейчас немножко плохое дело сделал.
Какое?
Не хочу говорить.
Постоянно плохие дела делаешь.
Ну, надо было.
Тебе.
Я беда, я очень большой бе, я очень большой бе, у меня руки по локоть в крови.
Хорош, солнце, пожалуйста, потом мне все расскажешь.
Бє? Шо? Мужик тобі щойно сказав, що прирізав полоненого, а ти грайливо йому муркочеш, що твоє сонечко трошечки бє? Господи, Альона, а ви з ним випадково не в Сіверській познайомилися? Дивна манера і якась дитяча манірність Альони просто змусили нас поцікавитися і нею теж. З ідентифікацією Альони довелося повозитися. Ми знайшли аж сім сторінок у соцмережах, на жодній з яких вона не вказала справжнє прізвище. Утім, завдяки низці родинних фото нам вдалося реконструювати генеалогію. Отож, Балан Альона Михайловна, двадцять один рік, селище Глажева. Це, можна сказати, сусіднє від Євгенія захолустя. Нещодавно Альона провела коханого на війну. Скучає безумно уже. Я думаю, ви здогадалися, що під сердечком на фото не Євгеній. Хлопця Альони звати Максим, вони разом уже шість років. Але Максим – танкіст, тож у березні відчалив на так звану Ес Ве О. А ще Максим якось не так любить Альону, тож вона тим часом і сама відчалила крутити роман по телефону із Євгенієм.
Який, звісно ж, обіцяє Альоні золоті гори чи то пак червоні килими. Тож дівчисько втріскалося так, що світлий образ коханого уже не затьмарить ніщо, навіть його зізнання у кривавих вбивствах. Головне, щоб її любив і на руках носив. А що ці руки, з його ж слів, по лікоть у крові, то байдуже.
Что ты делаешь там? Я даже вот на самом деле я поняла сегодня, вот, ну, я не хочу это даже слышать, не хочу. Я знаю тебя вот таким хорошим, и я хочу, чтобы ты таким хорошим оставался для меня.
Когда... Ну, молодец, молодец. Я, я, я для тебя всегда такой буду.
Понимаешь?
Всегда. Для тебя я буду тем, кем захочешь. А
Хорошим. Ну вот, чтобы ты только ко мне хорошо относился, все. Больше мне ничего не нужно. Жень, для счастья что нужно? Что нужно обычной девочке?
что вы
Что нужно? Скажи. Вот ты знаешь, что нужно?
Девочки не знаю. Девочки не знаю.
Ну, девушка.
Чтобы ее любили, чтобы ее любили, чтобы ее ценили, чтобы она...
Да. Чтоб ее любили, чтоб ее ценили, чтоб просто, ну,
Друзі, редакція Бігус.Інфо продовжує допомагати нашим захисникам із забезпеченням. Тож цього разу попросимо вас долучитися до збору на автівку для підрозділу радіоелектронної розвідки, який виконує важливі задачі на східному напрямку. Більша частина суми уже є, треба лише оперативно добити цей збір і поставити хлопців на колеса. ку ар-код банки ви зараз бачите на екрані, а лінк на банку і номер картки можна знайти в описі під відео. Але ми відхилилися. Що там наш Євгеній? Невже і справді перерезал і... Справедливості заради маємо зазначити, що під час другого дзвінка, а це, нагадаю, одразу після убивства, Євгенія ніби як починає щось підгризати зсередини. Йому погано, він каже, що у нього трусяться руки. Але якщо ви зараз очікуєте почути якесь каяття, осуд злочинних наказів командира чи протест проти війни, то ні, цей мозок так не працює. Навіть коли п'яний.
Да, простите меня, пожалуйста, за все.
Нет. Ты мне так говоришь, что мне прям не по себе.
Я всегда у всех, когда я что-то плохое делаю, я всегда у, у всех прощения прошу, у Господа, у родных, у любимых. Всегда прощения просить надо.
Я боюсь за твое состояние. Ты серьезно вот, ну,
У меня нормально. Нормальное состояние, все хорошо.
не думаю. По твоему голосу так не скажешь.
Сейчас я покурю еще сигаретку.
Покури со мной. Я боюсь за тебя. Ты что делаешь там?
Ну, я, Ничего не делаю, я уже все сделал.
Та й навіть такі муки совісті тривають недовго. За ніч вони вивітрюються з Євгенія разом з випитим алкоголем. Третій дзвінок Альоні він робить на ранок. У нього вже все нормально, що було вчора, то було вчора, новий день, новий двіж. І взагалі, кохана, повиси трохи на лінії, мені тут треба українців з гранатомета розстріляти.
Ну, хорошо, что это, я был нетрезвый, так что нормально все. Не люблю такое делать, не люблю. Я вообще миролюбивый человек. Война не для меня. Я хочу мира, любви и ласки.
Пожалуйста, не грусти, ладно?
Сейчас, погоди секунду. Фазан, клюква, фазан, фазан, я клюква. По обнаруженной пехоте отработать А Г С. По обнаруженной пехоте отработать А Г С. Валить их нахуй.
У тебя такой голос
Какой?
хороший.
Ничего хорошего.
Ну, мне нравится голос.
Вот, вот дождик кончился, все, война началась. Что за хуйня, а?
Да. Сейчас погода хорошая.
Сейчас, да, солнышко светит.
Я дуже сподіваюся, що солнишка світитиме Євгенію і йому подібним ще недовго. Бо я не вірю у те, що такі, як він, здатні на усвідомлене каяття і спокуту. А от у що вірю, так це в українські спецслужби і збройні сили, які рано чи пізно, але знайдуть усіх цих Євгеніїв. І я дуже хочу, щоб ось це останнє усвідомили росіяни. Маєте контакти по той бік фронту, перешліть їм це відео. Я не сподіваюся на те, що вони раптом прозріють. Радше сподіваюся на страх. Хай побачать, як звичайні журналісти, маючи один номер телефону, розмотали їхнього Євгенія, всю його родину, аж до телефонної коханки. І нехай уявлять собі, що можуть розмотати наші спецслужби. Але ще більше я хочу, щоб це відео побачили в Європі, Штатах і решті країн-партнерів. Побачили не ті, хто нас уже підтримує і нам допомагає, а ті, хто досі вважає простих русських ні в чому невинними жертвами Путіна. Тих, хто досі сумнівається, а чи пора нам уже давати винищувачі, далекобійні ракети і нові танки. Знаєте, пора було два тижні тому, коли простой русський Євгеній добивав чергового українського військовополоненого. Кожен наступний день зволікань у постачанні необхідної Україні зброї – це ще більше таких записів. Тож хай їх тепер послухають ті, хто все ще топить за примирення і припинення вогню. Спеціально для них англійські субтитри вмикаються в налаштуваннях. Ну і наостанок, якщо у когось іще лишилися сумніви.
Алло.
Алло, Сучко Евгений Юрьевич?
Алло. Да. Это кто?
Меня зовут Леся, я журналист из Киева. Хочу поинтересоваться, вы в курсе, какая статья вам светит за убийство военнопленных? Алло?
Алло?
Балан Алена Михайловна, правильно?
А зачем вам?
А, я по поводу Сучко Евгения Юрьевича вас беспокою. А, скажите, пожалуйста, вы уже сообщили в военную прокуратуру о военных преступлениях, которые он совершает?
Алло.
Салюкова Любовь Петровна?
М, Да.
Это вас по поводу Евгения Сучко э, беспокоит. Э, Скажите, пожалуйста, это же ваш муж, правильно?
Да.
Скажите, пожалуйста, вы знаете, сколько лет ему светит за то, что он убивает военнопленных?
Ну, он никого не убивает, никто там никого пока не убивает на данный момент.
Там где?
На Украине.
Никто никого не убивает? Вы не знаете, что война идет?
Знаете, пошла.